Поділись любов'ю. Під такою назвою у писанковому місті відбувся благодійний концерт. Організував його фонд «Карітас» за ініціативи групи небайдужої коломийської молоді. Для людей виступив київський ансамбль солістів «Crescendo». Всі зібрані кошти підуть для дітей із обмеженими можливостями. Побувала на концерті і наш журналіст Мар'яна Мацьків.
Благодійний концерт «Поділись любов'ю» – це один з найбільших кроків до повноцінного функціонування реабілітаційного центру для дітей з особливими потребами. Такий заклад унікальний, аналогів на Прикарпатті немає. Офіційне відкриття центру відбулось 19 грудня минулого року. Зараз уже набрана перша група дітей-інвалідів. Однак коштів, які виділяє держава, не вистачає для того, щоб установа нормально функціонувала, розповідає директор Ірина Трачук.
У нас набрана група 8 дітей з особливими потребами. Це є діти з синдромом Дауна, з розумовою відсталістю, діти хворі на ДЦП. Діти вже на протязі 2 тижнів відвідують наш заклад, навчаються з вихователем, малюють, арт-терапія, працетерапія, проводять час з нашими волонтерами. Для того, щоб реабілітаційна кімната існувала, нам потрібно багато обладнання, таких як м'ячі, як мати, спеціальне обладнання для масажу, для подушки, клини, спеціальне все для того, щоб дитиною займатися і допомагати їй в оптимальний спосіб покращити її положення. На все це обладнання, от то, що ми дивилися, що нам необхідне, то є його загальна вартість 80 тисяч гривень.
Допомогти центру вирішила команда ініціативної коломийської молоді. Хлопці та дівчата загорілися ідеєю зробити перебування малечі у дитячому садочку максимально корисним та приємним. Підтримав волонтерів і благодійний фонд «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії.
Недовгий час спілкувалися про те, як би підтримати цей реабілітаційний центр, тому коли з'явилася така думка волонтерів, ми були дуже раді її підтримати. Ну і дали всі можливості для того, щоб вони це робили. Ми тішимося найбільше тим, що це є вияв їхньої, такої солідарності з тими дітьми, солідарності з людьми з особливими потребами, коли вони, ці волонтери, віддають всі свої сили, свої можливості, хоча могли би потратити їх десь інакше, на те, щоб знайти кошти і закупити те обладнання, на котре ні наш фонд, ні, на жаль, наша держава спромогтися зараз не можуть.
Одні з головних ініціаторів проекту Юрій Коцюр та Марта Конечна розповіли про цю ідею своїм друзям з різних куточків України. Вони всі разом почали втілювати задумане в реальність, проводили різноманітні благодійні акції, дискотеки та навіть колядували. Долучились до збору коштів і місцева влада, багато фондів та студентів.
Звертаємося до всіх. Хто може, той допомагає, хто не може, той не допомагає. Кожен вирішує сам для себе. Ми сприймаємо так, як і так, і ні.
Плюс заключили студентів, які ходять, колядують, допомагають нам. Всі варіанти. Навіть в Києві є люди, які нам допомагають.
Апогеєм проекту став благодійний концерт ансамблю солістів «Crescendo». Більше години музиканти та вокаліст дарували глядачам класичну музику. У рамках дійства відбувся також благодійний аукціон.
Є роботи дітей з інтернату, нашого коломийського інтернату, є вишиванка, є роботи людей, просто митців, які абсолютно безкоштовно дають ці лоти для того, щоб там люди, які мають гроші, купили їх, і ці гроші пішли на благодійність, теж дітям. Є картини, є дорогі картини, гарні картини, які нам дісталися по досить гарній ціні, щоб ми могли теж на них заробити і дати допомогу дітям. Люди допомагають в цьому напрямку без питань.
Дуже дякую всім, хто влучився в цю благодійну акцію, віддав частинку себе, свого серденька для спільної мети – реабілітаційну кімнату створення, щоб діти могли проводити час, реабілітовуватись, лікуватись та проводити весело час.
Загалом організатори зібрали чималу суму, та її все одно не вистачить для обладнання у реабілітаційний центр. До кінця січня молоді люди сподіваються на допомогу небайдужих людей, які можуть перерахувати кошти на спеціальний банківський рахунок.